Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами починаємо знайомитись з новою дією – ділення. Тож, тема уроку – ділення, запис та читання виразу ділення. Мишенята зголодніли. Вже півдня вони не їли. Але трапилась біда. Мишки дві, піца одна. Щоб не посваритись, треба поділитись. Тож скільки шматочків піци у нас є? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 шматочків піци. Щоб не образити мишенят, поділимо піцу порівну між нашими мишенятами. Кожному будемо давати по одному шматочку. Давайте ділитись. Один шматочок цьому мишенятові, один цьому, ще один шматочок і ще один шматочок. Ще один шматочок цьому мишенятки і один шматочок цьому мишеняткові. Ми поділили 6 шматочків піци між двома мишенятами порівну. І таким чином ми виконали задачу на ділення. Ділення рівними частинами. А як же записати це в математиці? Для запису дії ділення ми використаємо знак двокрапку. 6 поділити на 2, і у кожного мишеняти вийшло по 3 шматочка піци. Давай запам'ятаємо, що поділ на однакові рівні частини ми називаємо ділення. Знак ділення – двокрапка. Її ми пишемо в клітинці, одну крапочку зверху, а другу крапочку знизу. Як же правильно прочитати вираз на ділення? Давай дивитись. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Давай розв'яжемо задачу на ділення. Було 10 яблук. Я їх одразу записала. 10. Яблука розклали на кубки по 5 яблук в кожній. Тобто 10 яблук поділили по 5.
Давай ми з тобою розкладемо яблучка. Одна купка з 5 яблук. 1, 2, 3, 4, 5. І ще одна купка з 5 яблук. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки купок у нас вийшло? Давай подивимось. Одна купка, в якій 5 яблук. Дві купки, в якій теж 5 яблук. Тож 10 поділити на 5 буде 2. Щоб нічого не забути, давай попрацюємо в зошити і запишемо все це в зошит. Від останньої письмової роботи ми пропустимо вниз 3 порожні клітинки, а на четвертій посередині ми запишемо число 4 грудня. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Складемо за малюнком задачу на ділення та розв'яжемо їх. Тож приготуйся. Зараз ти будеш писати разом зі мною. Щоб скласти задачу на ділення, нам треба спочатку записати всю кількість, скільки всього вишеньок. Порахуй, будь ласка. Всього у нас на малюнку 6 вишеньок. Тож запишемо загальну кількість 6. Поділимо вишеньки на рівні частинки. Вишеньки висять на гілочках. Тож ми поділимо їх по дві на кожну гілочку. Поділимо по дві. І ось тепер, коли на кожній гілочці по дві вишеньки, на кожній гілочці однакова кількість вишеньок. Порахуємо, скільки гілочок по дві вишеньки у нас вийшло. Одна, дві, три гілочки. На кожній з трьох гілочок по дві вишеньки. Три гілочки. Запишемо відповідь.
6 поділити на 2 дорівнює 3. Складемо ще одну задачу за малюнком. І зараз у нас же смачна малина. Щоб скласти задачу на ділення, треба спочатку всю кількість, скільки всього. А всього у нас на малюнку 12 малинок. Тож запишемо, що всього їх 12. 12 малинок ми поділимо рівними частинами, однаковими частинами. Поділимо. Знак ділення – це двокрапка, і ми її пишемо одну крапочку під іншою. На рівні частинки. В кожній купці у нас буде по 3 малинки. Поділимо на 3. Давай перевіримо, в кожній купці у нас по 3 малинки. Перерахуємо їх, щоб впевнитися. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, у кожній купці 3 малинки. Тож, скільки купок у нас вийшло? 1, 2, 3, 4 купки. 12 малинок розкласти по 3 малинки в кожну купку вийде 4 купки. Прочитаємо вираз, який ми записали. 12 поділити на 3 буде 4. Записуючи дію ділення, ми пам'ятаємо, що при діленні ми розділяємо на рівні частини. Розв'яжемо ще одну задачу на ділення. До нас прилетіли сніжинки. Порахуємо, скільки всього сніжинок до нас прилетіло. 4 сніжиночки. Тож запишемо 4.
Сніжинки пофарбовані в різні кольори. Тож поділимо сніжинки за кольорами. Поділити дві крапочки, двокрапка одна над одною. А тепер подивимося, скільки сніжинок у нас жовтого кольору. Дві. А скільки синього кольору? Теж дві. Однакова кількість кожного кольору. Тож поділимо на 2 на 2 сніжинки кожного кольору. 4 поділити на 2. І ось тепер подивимося, скільки кольорів нам знадобилось. 1, 2. 4 поділити на 2 буде 2. Давай пригадаємо, що на зворотньому боці твого зошиту є табличка множення. В цій табличці є стовпчик, який починається на число 2. Кожен приклад починається на число 2. Тож для обчислення наступних прикладів використовуй цю табличку множення. Домовились? Запишемо в зошит приклад на множення, пригадаємо заодно множення. Тож запиши та знайди добуток числа. Зараз постав відео на паузу, запиши приклад, знайди відповідь в табличці множення та запиши її, а потім перевіримо. Давай перевіряти. 2 помножити на 9 буде 18. Запишемо ще один приклад. Запиши приклад в зошит, знайди відповідь в таблиці множення на 2. Запиши відповідь, а потім повернись до перегляду відео. Давай перевіримо. 2 помножити на 6 буде 12. І ще один приклад. 2 помножити на 5. А давай тепер пригадаємо. 2 по 5. Дві долоньки з 5 пальчиками. 2 по 5 буде 10. Ми вже це запам'ятали і без таблички множення, правда? Але на всяк випадок перевір.
Так, 2 по 5 буде 10. Чудово! Приклади обчислено. Тож давай підсумуємо сьогоднішній урок. Сьогодні ми з тобою познайомилися з дією ділення. Поділ на однакові частини ми називаємо діленням. При діленні ми ділимо все на однакові рівні частини. Двокрапка – це знак ділення. Двокрапочку ми пишемо в клітинці, одну крапочку зверху, другу знизу. Вирази на ділення читаємо так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Ну і наостанок трошки пограємо. Подивись уважно на екран, знайди тут зайве число. Яке число не схоже на інші? Назви це число. Перевіримо. Тож зайвим буде число 6. Я впевнена, ти абсолютно правильно назвав чи назвала це число. Серед усіх дев'яток зайвим буде 6. Чудова робота! Я тобі дякую за увагу і старання. І чекаю на наступних уроках, щоб ми добре познайомилися з дією ділення і чудово все зрозуміли та запам'ятали. Я бажаю тобі гарного дня і до наступних зустрічей!